Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє про те, що лідери Конгресу Сполучених Штатів Америки у вівторок офіційно оголосили про угоду, щоб зберегти фінансування решти уряду протягом фінансового року, який, нагадую, у Сполучених Штатах Америки триває до кінця вересня будь-якого року. До кінця двадцять другого березня має відбутись схвалення решти шести законопроєктів щодо асигнувань. Спікер Палати представників Конгресу США Джонсон оголосив про угоду в заяві, висловивши надію, що текст законопроекту буде оприлюднено якнайшвидше. Тобто було зазначено, що комітети як Палати представників, так і Сенату почали розробку тексту законопроекту, і це має відбутися якнайшвидше. Це потрібно для того, щоб законодавці мали достатньо часу для ознайомлення з пакетом відповідних законопроектів. Помічник керівництва Республіканської партії повідомив C N N у понеділок, вісімнадцятого березня ввечері, що учасники переговорів у Конгресі досягли угоди щодо фінансування Департаменту внутрішньої безпеки. Ми у попередньому відео говорили, що там відбуваються великі дискусії через безпеку південного кордону, і це питання є одним з центральних під час, власне, виборчої кампанії. Тому відбувалось тривалі узгодження витрат щодо відповідного департаменту. Далі говориться про те, що Джонсону в Палаті представників потрібно залучити голоси демократичної партії під час голосування за відповідний пакет, так, для того, щоб він був ухвалений, оскільки консервативні республіканці можуть, власне, не проголосувати за відповідну ініціативу, і це ми спостерігали під час голосування за тимчасові резолюції і під час голосування за перший пакет, який, власне, стосувався фінансування уряду. Водночас говориться, що в Сенаті будь-який член може уповільнити процес розгляду законопроєктів, підштовхнувши федеральний уряд до прострочення встановленого терміну, тобто кінець двадцять другого березня. Лідер демократичної меншості Палати представників Гакім Джеффріс зазначив, що у найближчі кілька днів після завершення процесу розробки Конгрес розгляне пакет щодо асигнувань для федерального уряду. І ми, наскільки розуміємо, мають бути позитивне голосування, так, оскільки будуть дві партії підтримувати цю ініціативу, оскільки є домовленість саме між лідерами Конгресу. Лідери Сенату також оприлюднили заяву щодо угоди, і, власне, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден привітав досягнення угоди і заявив, що після ухвалення пакету він негайно його підпише. Тому очікуємо, по-перше, тексту цього законопроекту, поки що я ще не, не знайомився з основними його положеннями. І далі спостерігаємо за тим, як він буде проходити в контексті розгляду в Палаті представників і в Сенаті, тому що нагадаю, що коли розглядався перший пакет щодо фінансування уряду, то Палата представників достатньо швидко це ухвалила, а в Сенаті були певні затримки саме через те, що члени Сенату уповільнювали процес щодо розгляду відповідної ініціативи. А враховуючи, що двадцять друге березня буде достатньо швидко, фактично через три дні, то тут жодних уповільнень не може бути. Тому слідкуємо за цими процесами. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!